Як, десь 2015 року я зафанатів від концепції концептуального дріфту ідей. Типу, слова, які ми використовуємо під час мови, мовлення, вони це вершини певного графу, який має конкретну структуру. І оцей граф – це людська мова. Взаємини між елементами, які зв'язані якимось чином в цьому графі, репрезентують взаємозв'язки між явищами, які вони моделюють. Тобто є слово «стакан», слово «стакан» має певний сильний семантичний зв'язок з словою «вода», зі словою «скло», зі словою, типу, там, «стіл», типу, і так далі.
Або елемент підвіски в автомобілі.
Ну так, теж є певний напрямок в цьому просторі, в якому воно там знаходиться поряд, в якомусь наборі контекстів. І будь-яка люди навчилися комунікувати один одному свої ідеї, декомпозуючи абстрактні думки, які можна уявляти собі думку як певну хвилову функцію, яка така, коротше, вся аморфна, але дуже конкретна.
Ну, про це окремо можемо поговорити, та про спільності між квантовою механікою і нашою мовою, які абсолютно несподівані.
О, так.
Але давай закінч цю ідею.
Та-та-та. І люди комунікують один з одним, обмінюючись траєкторіями руху по цьому графу. Тобто я хочу передати якусь думку, я її декодую, ну, квантизую на набір
Слів?
операцій. Тобто ми кожне слово розглядаємо як операція над попереднім контекстом. От у мене був якийсь контекст, я сказав якесь наступне слово, це слово виконало певну трансформацію мого попереднього контексту. Я використав наступне слово, воно трансформувало цей контекст і так далі, і так далі. І в результаті ми по цьому графу пройшли певну траєкторію, і ця траєкторія, вона модифікувала пустий контекст, який у нас був до речення, або який там був, трансформувала в інший контекст, і от оцей контекст – це є те, що я намагаюся донести. Але з часом, по ходу того, як відбуваються історичні зміни, там культурні, міграції, обмін між культурами, між мовами, з'являються нові явища, відносно яких раніше навіть не було потреби використовувати певні слова, бо їх не було. З'являються нові вершини в цьому графі. Деякі вершини все рідше і рідше через них проходять людські думки. І вони, типу, як відходять. І в результаті вся ця структура, вона не статична десь там в платонівському просторі висить, і ніхто її не чіпає. А вона весь час рухається. Там є кластери слів, структури перетікають одна в іншу і так далі. І якщо слова в цьому графі мови постійно гуляють і змінюють свою оптимальну позицію для того, щоб їх використовувати для навігації, То символи, якими ми там слова позначаємо, вони не так швидко міняються. І як там 1000 років тому для описання певного явища використовували певну послідовність символів, за 1000 років сенс, який кодувався цією послідовністю, він міг настільки дріфтанути в цьому просторі, що вже давним-давно людьми позначається як набір зовсім інших слів. Але там в текстах старих і так далі, воно далі використовується, конкретна послідовність символів. І коли сучасна людина бере, відкриває якийсь там, не знаю, літопис там, чи якусь сакральну книгу і так далі, і читає просто так буквально, впізнає слова, вона думає, що вона знає якийсь сенс, вкладений в ці слова. І це неймовірно просто, ну, масштаб цієї логічної помилки важко переоцінити. Бо, типу, ви гарантовано декодуєте не те, що не сенс, який там був закладений, а навіть не близько щось до цього сенсу, який там був закладений. Для того, щоб справді декодувати сенс, який в певному рукописному тексті, потрібно змоделювати траєкторію концептуального дрифту всіх слів за відповідний історичний період.
В слові о полку Ігорю. Тобто в зворотньому процесі від того, що ми зараз розуміємо, назад.
Так. І
І контекстів там ще накласти на це. Ну.
machine learning може допомогти в цьому. І я пам'ятаю, ми якось експериментували з аналізом того, як дріфтують слова за відносно короткий період, там 70 років. Це реально класний експеримент, там за 2 дні на хакатоні з чуваками стало цікаво, як виглядає не просто як виглядає мова в виді цього графу, а як вона рухається. Ну, бо, окей, слова якось рухаються в семантичному просторі, а як вони рухаються? Вони рухаються парами, кластерами, окремо там якось осцилюють. Це періодичний рух, чи це лінійний рух з інерцією. Ну, типу, багато варіантів, як може бути.
І коли ми говоримо про рух слів у просторі контексті, ми маємо на увазі те, як у зв'язку з якими іншими словами, поняттями вони використовувалися, наприклад, 70 років тому, і як це впродовж цього часу змінювалося і так далі.
Так.